сто п'ятдесят п'ять бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі минулої доби. Росіяни атакували на кількох напрямках. Найскладніша ситуація традиційно на Покровському відтинку. Сили оборони відбили там сорок сім штурмів противника. Тривають важкі бої поблизу Торецька та Часового Яру. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина, а саме район Вовчанська, Куп'янська та Лимана. Сумарно там зафіксували тридцять шість атак. Наш воєнкор Руслан Смєщук побував на позиціях мисливців за шахедами. Далі його сюжет зі Східного фронту.
Це кадри вчорашнього удару росіян шахедами по Слов'янську. Пошкоджено двадцять один будинок, поранені двоє людей. Останні тижні росіяни все частіше атакують шахедами прифронтові міста Донеччини. Екіпаж зенітної установки починає готуватися до нічного полювання на російські дрони на заході сонця. Зброю встановлено на борту старенького ще радянського ЗІЛа. Українські бійці розповідають, їхній бойовий товариш надійний як гравітація і навіть має власне ім'я.
Кракен, це не ЗІЛ, це Кракен. Да, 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 це Кракен у нас. Тут зборна. Кулібін, Кулібін зробив ЗІЛа.
Позиції мисливців за шахедами змінюються щодоби. Все залежить від траєкторії російських безпілотників. Найчастіше це поле чи відкрита ділянка, щоб можна було змінювати вектор вогню та хоч якийсь час вести мішень, стріляючи по ній.
Очікувати, що вони будуть, наприклад, проходити по одному тому самому маршруту, це, це глупо. Кожного дня є аналітика, куди вони пролітають, вибирають ділянки, де менше зосереджені, де менше можна зосередити П В О, мобільно-вогневі групи, ну, тобто такі там долини, річки.
Перед запуском шахедів та інших Б П Л А росіяни проводять розвідку, визначають, де апарати летітимуть. Тож недооцінювати противника не варто. Українська розвідка не відстає. Щойно розмістившись на вогневих позиціях, розрахунок отримує інформацію про пуски Б П Л А з тимчасово окупованих територій.
Опа, хлопці, надійшла інформація від даних, дані від нашої розвідки. Так, є час пуску, є звідки. Орієнтовно чекаємо на дев'ятнадцяту тридцять п'ять. Це по нашому напрямку.
Росіяни можуть запускати важкі дрони за п'ятдесят кілометрів від позицій українських оборонців. Швидкість шахеда від ста двадцяти до ста вісімдесяти кілометрів на годину. До лінії фронту тут зовсім близько, тож слід бути обережними, адже окупанти почали часто застосовувати ударні безпілотники «Блискавка». Вони досить глибоко залітають за лінію зіткнення і можуть нести на борту навіть протитанкову міну.
Це молнія.
І це воно було збите.
Створена чуть ли не з підручних засобів. Дуже багато деталей є, ніби зроблені дітьми в школі, просто на три де принтері.
Збити такий безпілотник непросто, але все ж вдається. Днями екіпаж підбив Б П Л А «Залу». Ось як це було.
На сьогодні розрахунки повинні брати з собою більше снарядів та набоїв.
Якщо їх раніше летіло там по два, по три через нашу зону відповідальності, то зараз їх може бути вісім, десять штук. І це от просто ну, маленький кусочок фронту, який ми прикриваємо, і їх стало ну, неймовірно, просто неймовірно багато. Ми вже запасаємося над Б К.
Невдовзі в зоні досяжності з'являється ворожий безпілотник. Розрахунок відкриває вогонь.
Постріл!
Чергування триває майже до ранку. І після безсонної ночі екіпаж має лише кілька годин на відпочинок, а далі нові завдання.
Зараз з хлопцями їдемо на стартову, перезаряджаємось і вже буквально через декілька годин виїжджаємо працювати по наземним цілям. От якось так проходять наші будні. <laughs> двадцять чотири на сім в роботі. Стараємось працювати. Все заради перемоги.
Тільки минулого місяця цим зенітникам вдалося збити чотири безпілотники типу «Шахед». Чотири Б П Л А не завдали наміченої ворогом шкоди. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер».